Що в нас сьогодні буде на огляді? Ось такі от ліхтарики, брелочки від Nitecore Tube два нуль, ай пі шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять люмінів. Це в нас, друзі, оригінал, і вони не працюють. Будемо сьогодні розбиратися, так що буде цікаво, ви підписуйтесь. А ми погнали до огляду, розпаковки та ремонту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Написав мені підписник, каже: Вова, у мене є два ліхтарика Nitecore, вони не робочі. Тобто один робочий, він світить, але індикація не світиться, щось там не індикує нормально, другий зовсім не включається, не робочий, не заряджається, ні індикація, ніяк. Я кажу, та давай, нехай будуть. І я кажу, якщо зремонтую, відправлю хлопцям, нехай там користуються, я думаю, їм там важливіше. Тепер давайте коротко по характеристиках. Це в нас такі от брелочки на ключ, ліхтарики. В принципі, вони досить добре світять, п'ятдесят п'ять люмінів. Ціна такого ліхтарика, друзі, на AliExpress я бачив там чотириста гривень, в тому районі десять доларів. У нас в Україні також там п'ятсот-шістсот гривень продаються ось такі ліхтарики. Один мінус цього ліхтарика, що він йде з мікро ю ес бі. Тут у нас порт зарядки мікро ю ес бі. Не знаю, в якому році ці ліхтарики випускалися, але мікро ю ес бі таке собі. Хтось скаже в коментарях, каже: Вова, ну це та ж сама зажигалка з ліхтариком. Ну, в принципі, можна так сказати, але вона не так яскраво світить і не так автономно, як цей ліхтарик. Давайте ми їх розпакуємо. Зараз я вам покажу. Оцей світить, бачите? Раз, два, нажимаєте максимальний, ну дуже яскраво світить, чесно вам скажу, це мінімальний, і це, якщо ви ще раз нажимаєте, це яскравий. Також ви можете його заблокувати, зажимаючи на кнопку, якщо ви носите в кишені, щоб він часом там не включився, потримали, він тоді не включається. Ось такий в нього функціонал. Давайте зразу прямо на відео розпакуємо. Цей робочий, давайте ми візьмемо мікро ю ес бі, е, ось тут, і розпакуємо його. Так, у нас тут, ага, попробую ще його розпакувати. Отак, легенько. І давайте ми його витягнемо. Бачите, він має такі кольця, щоб зачіпати собі, наприклад, там на брелочок до ключів і так далі. Так, один розпакували. Кольця ми відставимо, нам вони не потрібні зараз. Ось так він виглядає. Це в нас синій прозорий, Nitecore. Має заглушечки. Давайте я візьму лопаточку, бачите, і в нас тут є мікро ю ес бі. Ось так. Давайте ми його виключимо. Так, поставимо на зарядочку, подивимось, що він там, індикація. Бачите, індикація моргнула і все. І тобто, по ходу він заряджається. Зараз ми розберемо, глянемо. Якщо він заряджається, тобто тільки індикація не індикує. Тут в нас, давайте ми там той другий розпакуємо також. Отак.
Тут у нас, походу, індикація світить, але він не працює. Можливо, там акумулятор вмер або просто сів в ноль. Можливо, його потрібно розігнати. Не знаю, сьогодні ми глянемо відео, зремонтуємо, не зремонтуємо. Можливо, в когось така була проблема і, можливо, рішимо це все діло. Бачите, цей зовсім не реагує. Давайте ми відкриємо наш порт і попробуємо тут поставити на зарядку. Тут, бачите, зарядка, тобто він коли на зарядці, він світиться. От бачите, але нічого не реагує. Тобто він сам включається, і тут у нас світиться індикація, що він світить. Індикація, походу, коли світиться, то він заряджається, коли гасне, то він там, тобто заряджений такого плану. А тут ми не можемо виключити, бачите, ось тут світиться. Світлодіод ніяк не реагує. Коротше, потрібно їх розбирати. Цей в нас працює, а ну подивимося, чи йде зарядка. Зараз я зразу ж візьму е, фнірсика і подивимося, чи якесь споживання є, чи немає. Бачите, на синьому, ну, нема. Грубо говоря, він не заряджається, бачите? Там нуль, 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 нуль. Не заряджається. Тепер давайте цей помаранчевий. Подивимося, чи він заряджається. Якщо він заряджається, але він не світить. Поняли? <laughs> Тут прикол такий. Ну, тут також можна сказати, що він не заряджається. Це, коротше, походу він і зразу світить. Бачите, оце споживання зразу. Заряд на акумулятор не йде. І тут заряд на акумулятор не йде. Вроді би і Nitecore, має бути все добре, але бачите, є ось такі косячки і в дорогих брендів. Ось так, бачите, світлодіод моргає синім і зразу тухне. Коротше, давайте розбираємо, подивимося, що там у нас. Підрозібрав я наш ліхтарик, бачите, як тут у нас все виглядає. Ось така от плата. Давайте це зразу ж знімемо. Це все розміщено на платі. Кнопка, зарядка, світлодіод. Все припаяне на платі. Ну, давайте ми акуратненько акумулятор піднімемо. Це все діло подивимося візуально, що там у нас. Що там у нас візуально. Тут. А тут вони чи вклеїли, чи що? Що воно так плотно тут стоїть? Чи тут защолки якісь є? Ну, дивимось з цієї сторони. Ага, тут, бачите, тут у нас вклеєно. Ось тут просто клей стоїть. Що у нас по акумуляторі? Ну, давайте ми заміряємо. Акумулятор такий маленький, навіть щось маркировки немає. Nitecore. Чому маркировки немає? Не знаю. Чи то оригінал. На акумуляторі ви бачите три і вісім вольта. В принципі, він має заряджатися без проблем. Чому він не заряджається? Бачите, сама плата. Включаємо ще раз. По заряду у нас, ну, нуля, нуль, нуліки, бачите. Ну, тут навіть не показує, бачите. Коротше, щось з тою платою неладне. Вона щось пішла по ходу з патоньки. Попробуємо зачистити оцей клей.
Пробуємо зачистити цей клей і попробуємо. Отак, все, бачите? Піддів я і витягнув е, наші опори. І що тут у нас? Ну що, друзі, тут по цій платі фіг розберешся, що тут вийшло з ладу. А як бачу, тут у нас йде резистор на світлодіод. Е, мінус припаяний через діод, де йде зарядочка, бачите, ось так. І що тут вийшло з ладу, я не знаю. Розібрав я другий ліхтарик. Е, думаю, може з одного, тобто з двох зроблю один. Дивіться, тут показую, я тільки що провірив, тут у нас акумулятори просто в ноль. А чому в ноль? Е, бачите, візуально він вздутий. Він вздутий. Можливо, я просто заміню сюди акумулятор, поставлю другий. І хоч один ліхтарик, тобто з двох ми зробимо і відправимо хлопцям. Нехай буде, собі на брелочок кинуть. Бачите, тут у нас показує зовсім по нулях. Ну, просто в ноль. Акумулятор вздутий в ноль. І, можливо, тут плата буде нормально працювати, бо тому що тут плата неадекватно себе веде, а акумулятор тут нормальний. Тут видно візуально, бачите, цей акумулятор добрий, цей акумулятор підвздутий. Так що давайте по-швидкому, зараз я перепаяю. Що я хочу звернути увагу, плати в них різні. Бачите? Оця плата в нас йде менша, ця плата йде більша. І маркировка в них різна. Е, тут пише Nitecore, тут ніфіга не пише. Бачите, на цій платі, от, оця, що я розібрав, що тобто вона працює, але щось там вимахується, не хоче йти на зарядку, нічого. А тут у нас пише Nitecore. Бачите? Але акумулятор вздувся. Я просто не знаю. Цей во виходить, тобто як оригінал, а цей типу як підвал. Ну, коротше, менше з тим, перепаюємо акумулятори, акумулятори ідентичні, і я думаю, один ліхтарик буде працювати. Так що погнали. Ну, що вам сказати, перепаяв я цей акумулятор ось так. Тут це таке мініатюрне, малесеньке. У нас тут є ще БМС-очка, бачите, захист у нас є по заряду та розряду, що є непогано. І це у нас, тобто, оригінал Nitecore. Тут показує, який акумулятор, як подушечка. Він такий от вздутий, прям, прям добре вздутий. Бачите, тут також є е, захист у нас е, на цьому акумуляторі, але він вздувся. Так що все працює. Бачите, як він світить? Ну просто яскраво класно світить. Один мінус каже, що тут мікро ю ес бі. Показую вам також, що на зарядку йде заряд. Там у нас три і вісім вольта було. Дивіться сюди, зараз вам покажу. Заряд у нас присутній. Бачите, світиться синя індикація, навіть ось видно. І Пішов заряд. Бачите, все супер, п'ять вольт заряджає. Давайте чуть яскравіше зроблю. Ось так. Так що, один ліхтарик ми, як то кажуть, зробили. Тобто з двох зробили один. Тепер е, гарненько каптоновим скотчем я також тут все заізолюю, вкладаємо, збираємо. Ну і, звичайно, відправимо це все діло хлопцям. Нехай користуються. Я думаю, такі також їм будуть корисні ліхтарики. Окей, ставимо назад, заглушку. Так що, знов включаю на пришвидшено, погнали. Ну що ж, ліхтарик я зібрав. Е, з цього ліхтарика, ну блін, що тут забрати? Хіба на запчастини кнопочку і оцю БМС-очку, ну і світлодіод. Але ці вже світлодіоди, можна сказати, такі застарілі. Роз'єму тут не потрібно, кажу, кнопочка і все. Більше тут нічого не забере. Ну що, давайте я вам покажу, як він в темноті світить. Ось, коротше, на такому світлі він може світити п'ятдесят вісім годин. Якщо на максимальному, тобто раз, два, а на цьому годину п'ятнадцять. Досить яскраво, я вам скажу. Давайте я вам е, в темноті зараз виключу світло в майстерні і подивимося, як він світить, щоб ви мали розуміння. Е, до люксметра, оце один люмін. Ну, я вам скажу, видно прекрасно, ти перед собою будеш бачити приблизно метр, е, пів метра. Але люксметр, як ви бачите, зовсім не реагує, хіба на відстані і то ось так. Він показує три, ось так, відстань приблизно десять сантиметрів. Він показує у нас, скільки там, три люміна? три люміна, а так. два, один люмін ось так, десь в районі тридцяти сантиметрів. Добре, давайте ми включимо максимальне. Ось це друге діло. Ось так, годину п'ятнадцять, я розумію. Показує двадцять шість люмінів. Ще я вам хочу звернути увагу. Люксметр може показувати менше. Чому? Тому що в нас світло розсіяне, воно не точкове. Якщо би було точкове, світило сюди, він би все прекрасно вловлював. А так, якщо ось так дивитись, в нас показує двадцять дев'ять люмінів. двадцять вісім люмінів. Тобто люкс і люміни на метр ідентично виходить, щоб ви мали розуміння. Якщо ближче, ну от п'ятдесят п'ять е, люкс, це в нас виходить відстань приблизно сорок сантиметрів. Ось так. Але повірте, ось так ти світиш, ти все прекрасно бачиш. Кажу, годину, нехай буде, він буде світити годину, це класно. Ну, один мінус – це мікро ю ес бі. Але з другої сторони, якщо подивитись, не так часто ти його будеш заряджати, якщо ти будеш використовувати його там дві-три хвилини, на ключах десь там підсві-, підсвітити там замок або ще десь. Ліхтарик досить прикольний. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Ну, прикольно світить, ні, народ?